Казка Голод, Холод та Сон. Посперечалися між собою голод, холод та сон. Я усіх сильніше, сказав голод. Ні, я сильніший за всіх, сказав холод. Ви не маєте рації, сказав сон. Сильнішого за мене немає нікого. Тоді перевіримо, хто з нас сильніший, запропонував холод. Як ми це перевіримо? Спитав голод. Бачите хлопчика, який пасе овець? Сон сказав. Ми троє заліземо в його тіло і дізнаємося, хто сильніший. Добре, сказав холод, і перший поліз у тіло хлопчика. Від холоду хлопчик посинів, тремтів, але очей з овець не спускав. Тоді взявся за нього голод. Він скрутив хлопчику живіт, закрутив голову, але хлопчик пильно продовжував стежити за вівцями. Тоді взявся до справи сон. Хлопчик випустив з рук ціпок і відразу заснув. Така сила сну. Кінець казки.